Дорога Україно! Фестиваль української молоді з митрополитом Андреєм Шептицьким завершено цього року. Ми всіх запрошуємо на таке дійство наступного року, рівно через рік, в день народження великого митрополита Андрея. Свято наше буде мати назву уже більш потрібну для України. Шептицький – це Україна. І дякуємо чудовому колективу, відмінному керівнику. Дух митрополита Андрея. З нами дух України. Ви носії цієї, цієї української слави, українського духу в Європі і в світі. Диплом учасників першого фестивалю української молоді з митрополитом Андреєм Шептицького вручається вашому оркестрі Львівській фанфари. Також дипломом учасників фестивалю нагороджується група Мажореток Фло... Фолерія, так? Феєрія. Будь ласка. Дякую. А також нагороджуємо подякою керівника вашого колективу Андріана Леськіва. Щоби ви не тільки чули, але й бачили великого митрополита, ми вам даруємо кубок митрополита Андрея, який буде вашим оберігом, який завжди буде нагадувати вам про великого митрополита, про його молитви на небесах, про здійснення ваших мрій з просьбою, з молитвою до нього. Дякуємо вам, успіхів, несіть свою пісню, свою музику у весь світ. І найголовніше, в соціальних мережах своїми однолітками. Діліться цим святом, цим духом і запрошуємо наступного року знову ж бути з нами. Книги для вас можете взяти з собою Францію. Будемо бажати вам успішних виступів.
На європейському, на європейській сцені. А також окрема подяка всім, всім українцям, нашим вболівальникам, нашим слухачам. Дякуємо вам, що ви з нами, що ви з великим митрополитом. І запрошуємо усіх наступного року в більшій аудиторії бути з нами. Щасти вам і до нових зустрічей!